Уночі 30 вересня росіяни здійснили чергову масовану атаку ударними дронами на Київську область. Повітряна тривога тривала 7 годин. За словами голови обласної військової адміністрації Руслана Кравченка, всі повітряні цілі були знищені силами ППО, що допомогло уникнути жертв і руйнувань критичної або житлової інфраструктури. Утім, уламки збитих безпілотників виявили у 6 районах Київщини. У 5 з них спалахнула трава. В одному з районів виникла пожежа у приватному будинку, а в іншому уламки пошкодили місцевий цвинтар. Миколаївська область також зазнала ударів. У Баштанському районі сталася пожежа на об'єкті критичної інфраструктури. Ліквідація наслідків триває. Голова ОВА Віталій Кім повідомив, що всі служби працюють на місці, а інформація про постраждалих уточнюється. На Дніпропетровщині ворожі війська використали гради, важку артилерію та дрони камікадзе. Постраждали Нікополь, Мирівська та Марганецька громади. Було пошкоджено 5-поверхівку, 10 приватних будинків, 3 гаражі, господарські будівлі та автомобілі. Спалахнула суха трава, але пожежу вдалося швидко загасити, повідомив керманич регіону Сергій Лисак. Окупанти не залишали без уваги і Запорізьку область, завдавши 393 удари по 10 населених пунктах. Зафіксовано 163 повідомлення про руйнування будинків та інфраструктурних об'єктів. Харківщина теж потерпала від обстрілів. Російська армія атакувала селище Золочів, де внаслідок удару було пошкоджено господарську будівлю та вантажівку. Сумщина, як і раніше, піддається постійним атакам. За добу зафіксовано 71 вибух у прикордонних районах після 20 обстрілів. У повітряних силах Збройних сил України підсумували: за ніч 30 вересня сили протиповітряної оборони збили 67 ударних безпілотників із 73 і одну керовану авіаційну ракету.
Отже, у ніч на 30 вересня ворог знову застосував шахеди на Київ. БПЛА заходили хвилями із різних напрямків. Усі безпілотники в цьому регіоні вдалося збити. Кличко повідомив, що в Оболонському районі біля одного з житлових будинків виявили уламки ворожого безпілотника. Окрім цього, Росія атакувала Миколаївщину, спалахнула пожежа на об'єкті критичної інфраструктури. Разом з цим цієї ночі збивали шахеди у Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Житомирській, Полтавській, Чернігівській, Сумській, Харківській та Дніпропетровській областях. Загалом із 73 шахедів збили 67, а також одну керовану авіаційну ракету Х-59-69. Пане Павле, давайте це обговоримо. Ми бачимо, що зараз росіяни застосовують здебільшого шахеди. Це може бути наслідком знищення їхніх складів боєприпасів, складів зброї, так, і які зараз їхні пріоритетні цілі?
Очевидно, у нас <clears throat> не зовсім правильна інтерпретація та статистики. Десь на десяток шахедів, які щодня прилітають по Україні, десь 8 десятків керованих авіабомб летять на наші війська. Першим ділом це смуга оборони, але й на наші міста вже теж прилітають. Більш того, очевидно, що <clears throat> противник або модернізував каби, ну, точніше фаби з УМПК, або використовує інші авіабомби. Ну, тут є припущення, що використовується твердопаливний прискорювач, або, ну, от колеги з Defense Express вважають, що використовують ФАБ 500Т, це такі термостійкі авіабомби, їх не так багато у росіян, якраз призначені для запуску з великої висоти, з великою швидкістю, що дозволило наносити удари, ну, десь кілометрів на 20-30 далі від тих рубежів, на які вони досягали. От маємо прильоти по Запоріжжю, вже такі неодноразові. Ну, на другому місці після фабів чи цих кабів стоять, звісно, дрони. Ну і тут кажуть, там росіяни повідомляли, що завод в Євлабузі став більше дронів випускати. Чому їм це вдалося? Тому що завод в Євлабузі – це підприємство по збиранню конструкторів. Скільки комплектів шахедів їм пришлють, привезуть морем з Ірану, стільки комплектів вони зберуть. Тож це залежить від іранських мов. Ну, а далі йдуть вже ракети різних типів. Тут слід зазначити ще, якщо крім крилатих ракет в ті ж Х-55, Х-59, Х-69, які використовують, як правило, літаки морської авіації Чорноморського флоту по нашим портовим містам, рідше ними б'ють на сході і на півночі. Ну, от переважно це удари по Миколаєву, по Одесі, по Ізмаїлу, по портовим містам. Це обумовлено відсутністю у нас достатньої кількості засобів ППО над морем. Тут нічого теж не зробиш. Точніше, тут якраз можна зробити, потихеньку вичавлюючи противника з нашої акваторії, якщо на Зміїному, на вишках Бойка, які відбиті у ворога, розмістити певні засоби протиповітряної оборони, то цю небезпеку можна скоротити. Щонайменше противник буде знати, що літати в цьому районі безкарно він не зможе.
Ну і на останньому місці, але це дуже небезпечно, це стоїть балістика. Балістика, тому що наразі засобів ППО для її знищення у нас обмежена кількість, тому що це ПРО фактично. Це IRIS-T, ні, навіть САМПТ і Петріот. Більше комплексів, які з вірогідністю десь 80% збивають балістичні ракети, у нас немає. Тому, якщо летить на неприкрите місто, то ураження майже 100% відбувається. Останні удари знову по Хмельниччині, по Староконстантиніву. Експерти, не я, інші, підрахували, що Староконстантинів він по ударам балістики лідирує. Ну, зрозуміло чому. Дуже, дуже муляють противнику наші бомбардувальники Су-24, і він намагається всіма силами цю загрозу для себе ліквідувати. От 5 таких складових основних комплексних ударів по Україні. Чому комплексних ударів? Тому що зрідка ворог пробиває точкові удари, там, як сьогодні був той же ж по Миколаєву, чи <clears throat> нещодавно удари були спрямовані саме по Запоріжжю, але в основному використовуються комбіновані засоби, де ракети одночасно з безпілотниками, з шахедами, ракети різних типів використовуються, що має на меті перевантажити нашу систему протиповітряної оборони і таким чином дозволяє знищити або ушкодити більше цілей. От такі дронові атаки, як сьогодні були на Київ, ну не тільки на Київ, на інші міста, це не тільки кошмарення наше, це і така собі повітряна розвідка нашої системи протиповітряної оборони. Це свідчить про те, що <clears throat> ворог не відмовився від масованих ударів і, на жаль, такі дії слідучі. Тим більше на вулиці потихеньку холодніє, і цілком можливо, що з наближенням зими активність збільшується.
Серед іншого, один із безпілотників, як кажуть у повітряних силах, сьогодні полетів у напрямку Білорусі. Це вже стає такою традицією певною. То через що це відбувається? І як ви думаєте, от з політичної точки зору, чому там Лукашенко про це, публічно не говорить так особливо, якось є традиція замовчувати?
Ну, Лукашенко і його пропагандисти кажуть, що це хитрі українці перехопили ребом управління російськими безпілотники і спрямовують їх на Мозирський НПЗ. Там навіть встановили додаткові засоби ППО. Насправді, чи точніше так, з значною долею вірогідності це зовсім не так. І це стосується не тільки Білорусі. По-перше, тактичний прийом саме військова доцільність. Росіяни, запускаючи шахеди, інколи ракети по території України, особливо прикордонні райони, вони використовують такий прийом, що дрон, ракета виходить за повітряний простір України, а потім з іншого напрямку повертається над Молдовою, над Румунією, Польщею, Білоруссю. В чому тут вигода заключається? В тому, що коли ракета виходить за наш повітряний простір, фактично вона радіолокаційно втрачається. Але ж ми не чекаємо нових прильотів з Польщі, там, з Румунії чи з молдовського напрямку, а вона з іншому, там за 100-200 кілометрів від того місця знову з'являється в нашому повітряному просторі. Ну, і це може бути розрахунок на те, що такий фактор несподіванки спрацює, і ми не виявимо своєчасно не виявимо це. З іншого боку, кошмарить наших сусідів, демонструючи таким чином їх безхребетність і беззахисність. І це цілком непогано вдається. Мало того, що наші польські і румунські сусіди не можуть застосувати ППО по засобам ураження противника, які залітають на їхню територію, падають на їхню територію, вражають там, несуть загрозу смерть. Більше того, тепер Лукашенко демонструє полякам і румунам, як діяти правильно, наче насміхаючись над ними, а вам що, НАТО не дозволяє? Ну-ну, а мені можна, мені Путін дозволяє.